Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Як на початку вже казали, що сьогодні вже друга неділя Адвенту. Наближаємося, можна сказати, до середини цього різдвяного посту, Адвенту, очікування, радісного очікування на прихід Ісуса Христа. Сьогоднішній уривок з Євангелії від Луки, третій розділ, розповідає про початок служіння Іоаннового, Іоанна Хрестителя. Звернімо увагу, що на початку згадуються відомі постаті того часу, такі як Кесар Тиверій, Понтій Пилат, Ірод та інші первосвященники. То були зірки, так звані зірки життєвої сцени того часу. Люди, які отримували перші місця на зібраннях, мали різні титули і похвали. Можна сказати, були такими горбочками, які треба вирівняти. І серед цієї плеяди відомих людей Йоанн Хреститель згадується останнім. Але саме до нього було скероване Слово Боже, тобто найбільша благодать. Чи погоджуєшся ти у своєму житті, в своєму служінні бути останнім, як Йоанн Хреститель, аби лише мати Боже Слово, щоб тільки це було в тебе? А може, таким себе відчуваєш останнім? Але не переймайся, саме до таких Господь посилає своє Слово. Бути Йоанном Хрестителем – це бути останнім, але отримувати найбільшу благодать – Слово Господнє. У цьому списку видатних імен Йоанн Предтеча згадується восьмим. І це також не випадково. Вісім – це число сповнення, повноти. Адже його послання відбувалося, коли настала повнота часів. У самий пік історії спасіння Господь посилає когось, хто був останнім. Чи це не є доброю новиною?
Добра новина для останніх, для найменших. Пригляньмося проповіді Іоанна Хрестителя. Готуйте путь Господній, вирівняйте стежки Його. Кожна долина нехай заповниться, кожна гора і пагорб нехай знизиться. Нерівне вирівняється. Дороги вибоїсті стануть гладкими, а кожна людина пробачить, побачить спасіння Господня. <clears throat> Іоанн нічого свого не проголошує. Як то кажемо, от себятини не говорить. <clears throat> Свою проповідь основує на книзі пророка Ісаї. <clears throat> Боже Слово для нього важливіше від власних ідей, теорій, власних амбіцій. Образ, який бачимо в його проповіді, <clears throat> образ закликає нас до смирення, покори. Кожна гора і пагорб, кожне вивищення нашого серця мають знизитися, щоб Господь без перешкод міг увійти до нашого життя. Так скажемо, щоб стежинка до нашої хати була рівною, щоб Господь не зач-, не зашпорхнувся і не впав, щоб було гладенько. Як роблять цареві, е, пускають таку дорожку, по якій він має йти. Слово прямий, правильний, може теж означати в грецькій мові в перекладі негайно, відразу. В такому значенні це слово зустрічається також у Марка в дев'ятому розділі і у Іоанна в тринадцятому. Навернення не можна відкладати, воно має наступити зараз, негайно. Це справа, яка не терпить зволікань. Навіть в народі звичайні приказки є про те, що колись хтось там відкладав якийсь сир, а він взяв і скис. Що відкладати не можна.
Отець, е, отці церкви говорять так, так як святий Хроматій з Аквілеї. Чи бажаєш ти, щоби і до тебе наблизилось Боже Царство? Тоді приготуй йому шляхи в своєму серці, в своєму розумі, проклади в собі шлях чистоти, дорогу віри, дорогу святості. Сотвори шлях праведності, віддали усі спокуси образ зі свого серця. Бо написано: заберіть каміння з дороги. Як читаємо у пророка Ісаї, сороковий розділ, четвертий вірш. Заберіть каміння з дороги. Я теж пам'ятаю, коли, наприклад, іде процесія з пресвятими дарами, і йдуть міністранти трошки попереду, бо священик несе е, дароносицю, монстранцію з пресвятими дарами, і він не дивиться собі під ноги, несе Христа. То хлопці дивляться під ноги, щоб ніякий камінчик не попався, і підказують теж, чи, чи горбик, чи ямка. Бо бувають, зустрічаються випадки. І ці камінчики від, відкидують трошки в сторону, щоб священик, який несе Ісуса Христа, ненароком не зашпорхнувся. Але тут йдеться ще більше, щоб цих камінчиків не було в моєму серці, щоб цих камінчиків не було е, на моїй дорозі, що ці камінчики – це є мої гріхи, які можуть також і мені зашкодити, не тільки самому Господу. Самому Господу вони зашкодують найбільше, бо Він страждає через мої гріхи. Він, йому тяжко попасти до мого серця через мої гріхи. Хоча для, для Господа нічого не є неможливим. Власне, це є то, що нічого не є неможливим, то, власне, Ісус Христос знаходить, сам знаходить якусь шпарину, щоб увійти в моє серце, в твоє серце. Але сьогодні Він просить через пророка Ісаї, щоб ми, щоб ми самі відкрили для Нього дорогу, щоб ми самі очистили цей шлях. І нехай цей, власне, час Час Адвенту, час радісного очікування, буде таким радісним збиранням тих камінців і відкинення їх в сторону. Буде таким радісним <clears throat> заповненням тих ям, тих пустот нашого серця. Чим маємо заповнити пустоти нашого серця? Власне, молитвою, читанням Святого Писання, благодаттю, покаянням, сповідь. Власне, покаяння і сповідь – це вже вирівняння тих горбів і відкинення тих камінців, того гріха. А наповнення пустот, то, власне, щоб Святий Дух наповнив нашу пустоту, пустоти нашого серця. І справді, тоді через помисли твого серця, каже святий Хронокл, і зворушення твоєї душі, наче по стежинках увійде Цар Христос, Господь нашого серця, нашого життя. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя.